Всім привіт! Придбав ось таку акумуляторну пилку, але в цих китайців, як завжди, треба без напільника, без доработок нічого не працює толком. Я стикнувся з такою ось проблемою. Практично не маже цепок. А якщо глянути, ось де відпеч... де йде місце під маслоканал, де йде масло, а де дірка на шині. Маслоканал не совпадає із цією, з цим отвором. І воно питається мазати через ось цей отвір. Але ж якщо далі цепок уже потягнуть, воно ж тоді, як натягнуть, воно вже не може. Ідея в чому? Або робити оту того канавку паз, або зараз спробую сверлом просверлити отак навскоси отвір інший. Зараз будемо пробувати. Так. Все, просверлив ось так якось, як вийшло навскоси. Зробив, типа, з'єднав це, це, цей отвір із цим. А тепер будемо пробувати. Ну, зараз приміряємо, як воно буде тут. Ось тепер де відпечаталось. Масло повинно проходити. Ну це зараз спробуємо, що я хочу зараз напхати у зірочку літолу, змастити. Для цього, звісно, потрібен шприц спеціальний. Ну, ми будемо виходити з положення звичайним. І так туди понапихати треба. Бо все ж крутиться на суху. І так напихаємо хорошо, щоб аж вилізло із зірочки.
Ну, тепер має бути воно. Собираємо і пробуємо. Так. Ну що ж, а ну провіримо зараз. Ну, це хоч мазать стало. То на суху крутилося. Ось такі доработки. Мас- мастило прозоре, його й не видно на цепку. Ось так. Після китайців треба допилювати, досверлювати. Всім дякую за перегляд.